Всім вітання. Сьогодні все проспав, ото тільки йду на роботу. Е, часу страшний брак. Зараз вже трошки легше зі світлом, то часу з'являється трошки більше. У мене стільки відосів назбиралось, що в мене вся пам'ять в телефоні забита і в комп'ютері також забита. То щось потихеньку буду викладати. От. Піонер сучасний H M сімдесят два. Але це щось таке, куди цікаво заглянути. Особливо для мене. З чого ж воно зроблено? Такі отут кнопочки. Зі слів власника, наразі, я думаю, не вмикається, так як проблема з блоком живлення. Не буду навіть намагатися його о, увімкнути. Одразу розберемо. Тільки перед тим подивимося, що там є ззаду. Термінальчики гарні. Два лінійних входи, оптичний вхід, аудіо мережевий, VLAN антенка. Made in Vietnam. Це добре. Судячи зі споживаної п'ятдесят два вати, на щось потужне нам надіятись не потрібно. Під кришкою вільного місця майже немає. Це і не дивно, тому що апарат у нас двадцять дев'ять сантиметрів шириною і тридцять глибиною. Ну, ось такий сантиметрів, мабуть, десять. Ой, чекайте, бо ще пошкробаю новісічки апарат. Де так трішечки одним оком окинув. Що в нас тут по збірці, по комплектуючих? Збірка досить акуратна і гарна, мені подобається. Ну, е, конденсатори найкраще з того, я, що я побачив, це ка ем джі. Краще, ніж Самха, яка тут практично в більшості. Звичайнісінька Самха.
Це в нас що? РДшки. Ось у нас Р Д. Нічого особливого. А там в нас S H L. Щось таке. Я навіть не знаю, що це таке за S H L. Ну, ось так. Тут у нас поліпропіленчики. Щось ремонтувалось. Вторинні. Вторинні кола бачимо. Паялись діоди. Знайшов мануальчик. І це дуже добре. Так, ну, сподіваюся, що там є і якась схемка. Добре, зараз перегляну це все. Е, трохи я обдивився, позаглядав на плату, на схему. Трохи ознайомився. Давайте спробуємо вімкнути його. Так. Вмикати буду через лямпочку на всяк випадок. Тож, три, два, один. Нічого не сталося. І тут в нас нічого не світиться. Зовсім. Зовсім. Давайте дивитись. Давайте подивимося, чи в нас сюди щось заходить. Так, міряю на конденсаторі. О, є. На конденсаторі є. Це у нас триста вольт іде до трансформатора. Воно йде, йде через обмотку. Все є. Так, живлення шимки. Ось тут мінус. Секундочку. О, а живлення шимки немає. Верніше, воно погане. Отаке. Давайте розбиратися, що йому є. Я замінив шимочку, але Поставив е, таку, в якій польовичок цей, ну, в половину слабший, скажімо так. Ну, зараз спробуємо увімкнути, можливо, цей момент буде цікавий. В загальному блок запускається, тільки напруга три і три вольта занижена до одного. Ну, в принципі, і так трошечки скаче. Ще раз. три, два, один. Те ж саме. Тобто це не шимка. І от зараз при виключенні буде у нас три і три. І розрядка конденсатора вже до нуля. Ну, давай, розряджаєшся. Все. Поведінка не помінялась добре. Щось так думав я на трансформатор, але ніби з трансформатором у нас все добре. Бачимо гарні затухання. Не знаю. Ніби все в порядку. І від цього стає цікавіше. Що в нас тут відбувається? Експеримент. Зараз випаяна ТПІшка, випаяв дросель, ну, щоб відключити вхідну частину. Залишилось, тобто кабель буде під'єднаний в мережу для того, щоб заживити силовий трансформатор ось цей під аудіовихід. Тут маємо двадцять два вольта, так і є. Замість п'ятнадцяти дванадцять. Я думаю, це не буде критичним. Ну, подивимось. І три і три. На три і три я завішав тестерок. Так чисто цікаво, що буде відбуватись. Перед цим я подавав з блока живлення на кожну лінію напругу. Все спокійно, нічого не відбувалось, ніяких зайвих споживань і так далі. три, два, один. Є три і три вольта. Так, при цьому ми тут нічого не маємо. Абсолютно. Давайте подивимось, що на інших напругах. Секундочку. Це в нас тут так є. І тут ось так. Трішки маловато. Добре. Давайте спробуємо увімкнути це все. Але давайте, знаєте, що зробимо? Кудись завішаємо тестер. Наприклад, знову ж таки на тих самих три і три. Так, чисто цікаво. Так. Поки що нічого. Ага, споживання є, блок живлення не витягує. Pioneer. Є завантаження. Слабенький блок. Так і є. Добре. Нас, в принципі, більш нічого не цікавить. Воно запускається.
Так, продовжуємо наші захоплюючі експерименти. Що тут у нас? ТПІшечка від е, блока живлення телевізора стояла на черговий режим, працювала приблизно з такою шимкою. Е, взяв я гарячу частину е, на холодній е, виводи три і три вольта була. До речі, там вона була не задіяна. Тут я її взяв, задіяв, ніби обмоточки дзвоняться. Трансформатор суттєво менший, тож там просто був черговий режим. Тут, ну, помітно. Але нам факт, факт того, чи буде підніматись у нас три і три вольта. Не впевнений на рахунок е, снаберної ланки. Не знаю, чи вона розраховується під е, конкретну обмоточку. Ну, скажімо, в цього трансформатора індуктивність одна, в цього інша. Ну, я сподіваюсь, не буде великого бабаху. Дав через лампочку сороківочку. Окуляри на мені. Фух. А отакої три і три вольта. І що тут скажеш? Все? Все окей. Нечаста проблемка. Які ж висновки ми можемо з того всього зробити, що не завжди даний метод перевірки імпульсних трансформаторчиків підходить. Маємо <clears throat> на лице факт пробивання обмоток під час роботи, тобто під напругою. То коли ми випаяли трансформатор, маємо все гарно, все чітко. Трансформатор робочий. Під напругою він десь підкорочував. Ну, в принципі, це, це явно, це зрозуміло, що таке може бути, але от так от два дні можна витратити на пошук <laughs> істини, як то кажуть. Власник апарат вже забрав, від ремонту відмовився, ну і таке буває, нічого не поробиш. Добре, всім, як то кажуть, дякую за увагу, до нових зустрічей.